80 років це великий період в історії МТЗ» та міста Новомосковськ. Саме тому керівництво заводу доклало максимум зусиль, аби ювілейна дата запам'яталася кожному мешканцю Новомосковська. І сьогодні мені така предоставилась можливість у такий історичний момент обращаючись всім к вам сказати велике спасі всім. Трудовому коллективу сказать огромное спасибо нашим ветеранам и сделать им низкий поклон. 80 заходів та соціальних акцій проведуть до ювілею заводу, зазначив голова правління «Інтерпайпен МТЗ» Юрій Антіпов. Це 80 добрих справ, реалізація яких допоможе завочанам зробити своє підприємство і місто кращим. Колектив у нас високопрофесіональний, висококваліфіцірований, атвірственний з високою культурою на сьогоднішній день і з високої проїздівності труда. від профсоюзного комітету саме. Тепле поздравлення з нашим славним професіональним праздником, Днем металурга і Горняка України, а також з нашим 80 восьмидесятиліттям. Прежде всього, хочется сказати вам огромное спасибо за ваш нелегкий труд, за ваші таланти, за ваші золоті руки. Сьогодні у Палаці культури металургів, грамотами та подарунками було нагороджено винуватців свята. Вітати представників такої важливої професії прийшло багато людей. Серед них і народний депутат України Вадим Нестеренко. Я вас всіх від всього серця глубоко і сердечно поздравляю з цим праздником. Мирного неба вам, добра, здоров'я, удачі. Я на прошлой неделе по розрішенню руководства заводу прошлося. Прошовся по цехам завода. Я увидев, що яка чистота, какая. Красота, какой современный дух, великолепный вид, отличный коллектив. Я уверен, у этого коллектива большое будущее, поэтому еще раз всех вас поздравляю. З праздником з 80-літнім. народний депутат Верховної Ради трьох скликань Микола Селишенко з гордістю сьогодні завітав до завочан, адже сам не один рік присвятив своє життя новомосковському трубному заводу. Микола Павлович побував у багатьох місцях та говорить: металурги МТЗ» найдивовижніші. Далеко не кожен завод являється градообразуючим підприємством. Новмосковський трубний таким є. Я хочу сказати, що те, що делаете ви, це не просто випуск труб, це соціальна города, міста, міста, в якому услугами якого кожен із вас из нас користується. На інтерпепенем НМТЗ певні, тільки разом можна зробити куди більше добрих справ і допомогти більшій кількості людей, адже зміни починаються з нас самих.